Що я вам скажу, мої любі друзі? Значить, якщо хтось хоче знати точну врожайність нашої сої, збираємо яку ми далі у відео, то дивіться до кінця і все знаєте, будете в курсі. Все ось, в принципі, прозоро. Щоб розуміли, в кінці відео врожайність. Так, ну що, пішла вода гаряча, як то кажуть. Да? Зустрів, значить, я комбайна. Будемо збирати три сої. Три сої, оце на сьогоднішній день у нас дійшли. Будемо їх збирати. Зараз їдемо там на невеликі ділянки, огородики. Там посіяна отава. Почнемо з неї, а воно вже время таке он. 4, поки доїдемо, поки перецепимося, поки ж знову на базу. Там ночуємо, а тоді вже завтра продовжимо. Задача оце сьогодні там зібрати невеличкі оті ділянки, там три кусочка. 1,2 гектара, по-моєму, 90 соток і 60 соток, щось отаке. А, ну і як завжди, ще й переїзд. Тепловоз, раритет он поїхав, йо-моє. Я їх не бачив уже 100 год. Комбайник Лексіону там 67 2.0 чи 77 2.0, який він там? 67 2.0. Зараз переводимо. Самоліт, звісно, новенький є новенький. Зробили ТО, я не знаю. Навірно, так, що так довго робили, навірно, велике ТО, бо я й не спитав, чесно кажучи. Жатка сумасшедша. <laughs> Це зараз на 1,2 гектара його загнать, він зараз туди двічі і тричі назад, і все, площа убрана. Так, включаємо аварійчики, все на світі, щоб все було по красоті. Бо там он за переїздом стояли пацанчики, я то став з ними погутарив, вроді би адекватні. Начали тільки не за габарит мені розказувати. Та ну кажу, ну не я ж його придумав, ще й не габарит не в ширину, а в висоту. Його ж завод-виробник зробив, значить, на щось хтось якось розраховував. Ну, в общем, чи може вже й поїхали. Щось не віддать. Так що зараз саме головне перескочить трасу міжнародного значення. Щоб все було по красоті, бо движення в нас неописуємі. Не, стоять. Стоять пацанчики, ну я ж кажу, хоч адекватні. Понімають, що жнива жнивувати тільки сьогодні, да, там, чи завтра. Зимою ти жнивувати не будеш. Зараз должно все бути хорошо. Так, що тоді, народ? Їдемо вже туди, на поле, да, там уже тоді зустрінемося. Покажу сою, що там до чого, як, по врожаю і по всьому іншому.
Ото таке. Не перемикайтесь, лайкосик з вас, не забувайте. Хух, перескочили цю трасу, і мене це мислях, коротше, купить, там є балки продаються оранжевого кольору, які там луплять неймовірно. Ззаді там на кришу їх поцепив, включив, щоб воно мерехтіло, щоб було видно здалеку, скажімо так. Але оце в мене терзають смутні сомнення із нашими ж цими законодавствами в тому плані, чи не вгергелять мене за ту мигалку. От є питання в мене. Хто стикався, оце, хто там, може, послуги надає, що шорхається от ето по цих всіх дорогах і так далі. Підскажіть, треба якийсь там дозвіл, не треба дозвіл, вжарять, не вжарять за це все. Ну, хто в курсі, хто компетентний, аби хтось підсказав, бо, знаєте, коли отак поток машин іде і тут треба така дура їде, півтори полоси займає, тим більше не своя, а чужа, за яку ти в даному випадку несеш відповідальність, бо сопровождаєш ти її, то, знаєте, кишечка зжимається. То хотілося якоби оці всі проблискові маячки включити, щоб воно все якоби людям видно було ще здалеку. Що ви по цьому поводу думаєте? Хто компетентний, дайте, будь ласка, відповідь, буду щиро вдячний. Так, їду по трактора. Поки я приїхав, комбайник уже пече. Значить, ми молотимо зараз сою, яка має назву ОТАВА. Це ми її купляли в стані могили по 53 тисячі. Сіяли суцільним посівом, ну я казав і кажу, і ще раз казати буду, і сто раз буду казати, що суцільний посів — це дно. Ну, не прям така, знаєте, ну не знаю. Нам тут ось 1,2 гектара, 80 соток і 60 соток. Ми їх зараз уберемо, висипемо на прицеп. Подивимося, що воно прикинемо. У мене все-таки ставки на пізню сою. От пізня, щось я думаю, що вона дасть. Там оте гілкування, там на гілках навіть більше стрючків, чим тут на стеблі, на пізніх соях. А оці ранні, ну вони хороші тільки там під пшеницю, да, наприклад. Все. Але куди не глянь, в усіх ранні, он весь Ютуб гудить, що ранні не сиплять. Вся надіжда на пізні, я ж кажу. В принципі, соя, як дивишся, так ну візуально дивіться, ну. Вроді масив красивий, да? Дивишся, вроді би ж, ось стрючечки є. Тут ось чуть-чуть нижче. Тут таке до пояса не дотягує. Ось тут дивіться, по пупа. Ну, опять же ж, да? Ну, ось, вроді би. А воно це сплошне, воно не то пальто. І опять же ж, суцільний посів. Ой, 35-й, це точний висів. Є куди, що йому до чого. Ну, оце якось отак. До речі ж, поміряв за сірком об'єм кузова на КАМАЗі і об'єм кузова на прицепі. На прицепі вийшло 19,3 куба, а на КАМАЗі 22. Тобто на 0,9 куба КАМАЗ більший.
Скільки це влізе туди тонн, хто там перевозить, хто знає, хто там через віса, бо я ж казав вам, що рахую все КАМАЗами. А тут ось після сліда, після оприскувача рідкіше. Ну, де-не-де такий зеленець є. Напишіть, скільки це влізе в таку кубатуру той самої пшениці, наприклад. Я от по КАМАЗу знаю, що наскільки він не повний, ну, чуть більше, ніж оце. Оце там 100% 14 тонн. По прицеп аналогічний, бачите, на 0,9 куба тільки відрізняється. Так що почали, подивимося, що воно нам ця рання заспіває. Це сьогодні ми убираємо тут отаву, а потім переїжджаємо на Краун. Там міжряддя 70, но там була... Ладно, то вже в наступному відео, бо в одне все не влізе. Комбайни, конечно, самолетик, да? Флекс жатка. Отак получается по решткам. От саме більше, що мені не нравиться, оцей момент. От якби його не було, якби оце шалушиння попадало на розкидачі, чи на різку, чи як воно. Воно ж сипеться отам, он ззаді, ось. О. Аби воно на різку йшло і ще далі розліталось, була б бомба. Оце фон прекрасний. Прекрасний. Бери сюди сій, що хочеш, та й сій. Потері по любасу десь є якісь от жатки. Бо я бачив, що проходить комбайник, зацепляє і розлущується. Нічого ти цьому не зробиш. Ходить і тут бігать з простиньою. Не наївся, не налижешся. А що волога є? Оце ще ж вопрос тепер. Та ну тут то є ось волога, бачите. Тут би напряму зараз шилить пшеницю. О, як його правильно зробити, не знаю. Коротше, ситуація. Вологи, ну наскільки там тої вологи. Посій пшеницю. На місяць дощів метеофор не пише. Посій пшеницю. Я вже і за ті 4 гектара, що ми посіяли, переживаю, що вона наклюнеться, вилізе, вологу іщерпає, а потім буде болт. Засохне, тому що не буде опадів. Коротше, не знаю, що робити. І пшеницю треба було б якоби сіяти після сої. Там, де ми планували, але ж волога. Ну, там, де по прямому, то по-любому ми будемо по прямому тулити. Це 100% без вопросів. А якщо там, допустим, про обробіток ми говоримо, да, допустим, то що сіять сухе, не знаю, не знаю. Так, в общем, хай комбайник свій молоте, тут я казав вам, тричі туди, двічі назад. І переїжджаємо на кусочки поменше. Там уже подивимося, що там, яка там соя. Так, переїжджає. Переїхав, кажу, переїжджає. На іншу ділянку.
Де краєвий ефект, йо-моє. Обліплено. 4 нема ніде. Ні, 3, 3, 2. Оце де трактором з оприскувачем розвертався. Є момент, є нюанс. Ну нічого, воно на кучу дойде. Зверніть увагу на чистоту. Ніде ні лободинки немає. А все чого? Тому що я не пожлобився і було мені не впадло побризкати другий раз. Хоч цей сплошний посів. Все, можна тепер пройти, подивитися. Ага. Тут така картинка. Повища тут соя, чим попередньо. Ну, опять же ж, маса стоїть, висота стоїть, вона пнулася із-за густини одна поперед одної. Таке, таке. Ось жатка пройшла і є момент. Хоча так дивишся по фону, ніде нічого не стріляє, все якоби чудово по цій сої, кажу, по цьому. Залишатимемо ми її однозначно на посів, будемо сіяти тільки точним висівом, точним міжряддя 35. Це все сплошне, це не з цими опадами, які зараз. Якби лило так, як колись, то можна сіяти і сплошним і 110 кг, а зараз ні. Ну, опять же ж, поживемо, побачимо. Так, в общем, комбайник цю діляночку зараз робить, потім ще один огородик і подивимося, що вийде. Переїхав комбайник на 60 соток останні. Ну, вона така тут, скажімо так, із оцих всіх трьох ділянок, як на мене, найгірша. Ну, пишіть, покажу я вам головне. Я, чесно кажучи, вражений. Те, що висипав він 1,2 гектара, 80 соток, а в нього вийшло по комбайну 2,1 гектара. Ну, це, поняли, оставалася полоска, а комбайн рахує на всю жатку, а там осталася полоска, ото чого воно набігло в нього більше.
Так там ще й нормально на прицепі. Исходя із того, ну, 2 гектара грубо, да? Не грубо, а вернее 2 гектара по факту, це по комбайну 2. На прицепі так він висипав. Та ну, вроді дивишся, та ну 5 тонн железобетонно там должно бути. Якщо є 5 тонн, значить 2,5 тонни врожайність, логічно. Логічно. Хай там не 2,5, може там чуть менше. <laughs> Але ж не півтори, не тонна 100, не 600 кілограм, якоби. До речі ж, не саме головне не казав, що сіяна без добрив. Попередник пшениця. Пшениця. Пшениця виорано було, потім забороновано, коротше, класика. Зараз ось ідемо, блін, тенс впав, все впало, а треба ж то все вверх, і пальці вверх, і все вверх. Так, зараз якраз знімаю тент, кидатиму його всередину, а там тоді вже розберемося і переїжджатимемо. Дивіться на цю кубку. Як правильно, чи отак показати. Та ну що тут опять тонн не буде. Та ну. Буде железобетонно. Плюс-мінус, я думаю. Хорошо, хай даже не 5 тонн, хай буде тут там 4500, 4. Хай даже 2 тонни врожайність. Ну це ж краще, ніж це. Так що, що ще маємо? Ну, надежда, конечно, на пізніші сорти. Ну, опять же ж, поживемо, побачимо, що тут вже осталося? Чуть-чуть. Завтра будемо інші молотити. По засміченості, оце народ мені не пишіть. Я сам цього не розумію, чого воно таке все грязне. Дивлюся, агроканал Яготинщини, Вєтеля, да? Вони з батьком стали, зробили, убирає, як перемита. Тут вроді би комбайн, такі бабки стоять бешені, а настроїть його так, щоб він чотенько убирав. Ну, дивлюсь, так бито і візуально не видно. Ну ладно, там стрючок мокрий, ладно, зелена соїна якась, согласен. Ну, оце ось сухі оці ж ті стрючечки. Ну що, я ж не буду командувати, це і так. Дякуємо тому, що є, що приїхав комбайник і молоте, ну скажімо так, логічно, логічно. Я вам теж тільки що переїхав він отсюда, кажу, а що мотовило, що воно не регулюється обороти? Чоловік каже, що від швидкості воно там саме регулюється. Ну ладно, я далі мовчу. Він щось на комп'ютері там наклацав. Клац, і мотовило зменшилося, зменшив обороти. Питається в задачі, а воно так колотилося. Ну я ж бачу, що воно швидко йде, може із-за цієї потері верхніх стрючків ітиме верхнього зерна, тому що все мотовило ж товче сою. І тільки де за стрючечок толкнувся, він тільки цок і вилетів. Логічно ж, логічно. Клац зменшив, ну не знаю, повпливало воно там на щось чи не повпливало, але зменшив, уже на це дивишся якось, ну, адекватно воно це все діло йде, мотовило тихенько крутиться, коса коса, все класно. А тут, ну отак. Ну жах, ну це ж не на пшениці. Моя така точка зору. Ну я ж не комбайнер, те, що в мене права є, це не означає, що я комбайнер, понімаєте? Поїхати я то на любому поїду.
Зробити те чи інше зроблю, а от прям там, щоб на 100% це там відповідало тому, що потрібно, <laughs> не факт. Так, оце отак. Це отак. Я думаю, там, бачите, стрючечки зелені отам он є. Воно це все діло в кучки дойде. Але ця соя має право бути, але тільки під точний висів. Тільки під точний висів. Тільки так. По-другому ніяк. Тільки точний висів, тоді буде діло. Так, оце отут ми. Що ми тут будемо робити? Навірно, ми будемо його орати, тому що треба його підорати, заорати оце все. Це ж ділянка тільки одійшла, я її задіскував. І треба, щоб воно було одним масивом, його треба заорати. Однозначно. То тут будемо проводити оранку ось найближчим часом. Не знаю, як оприділимося з пшеницею, що робити. Сіять, не сіять. В общем, все по факту. Одне знаю, що тут точно буде оранка. І, скоріше всього, та ні, не знаю. Це так, вилами по воді писано, ще до весни треба дожити. Якось отак. Так, зараз тоді ждемо, що він там ще висипе яку жменьку після цього городика 60 соток. Це 6 по 2, це то на 200, да? Якщо по 2, то більше. Ну, подивимося, зараз ось візуально глянемо. Летить дракон. Він носиться, як я не знаю, по цьому полю. Так, дивіться, це отсюда. Що це? Та ну, є, народ. І знаєте, що придумалося? Що ми зараз робимо? Він зараз висипає. І ми їдемо на базу. Перегружаємо це все діло в газона. А там у нас цей же ж, труба, загрузчик. Загружаємо в беги оцю сою. І ми її важимо. І ми узнаємо точну врожайність з даних ділянок. Так що не перемикайтеся, прям точно все через віса, все покажу, все розкажу. Ай, мені тента засипав, йо-майо. Та вже поздно буде, прийдеться откапувати. Диви, оце 60 соток, народ. Блін, оце засипав, я шибу. Ну, сам винуватий лошарушка. Оце 60 соток він висипав, а на прицепі зараз це із 2 гектарів 60 соток, з трьох кусочків. Так що давайте, народ, в цьому відео важимо. Його тут небагато, але буде скільки там, зараз 6 тонн, наприклад, ті самі, образно, да? 5, 6, 7, скільки буде. Ми його переважимо, все одно перша соя, косить уже підемо завтра далі. Зараз перецепляємося, а потім ще по жатку вернуся. Оце отакі діла. Так що не перемикайтеся, народ. Це я вже вирішив озадачитися, знаєте, сам для себе переконатися, що до чого як. І вам показати, щоб ви були в курсі діла.
Їдемо на базу. От після сої, ну верніше, соя така культура. Після неї площа хоч дискуй, хоч ори, хоч сій по прямому, все буде люкс. А бери от пшеницю ту саму, ну блін, не заробиш ти її за один раз, щоб вона була так, як, допустим, по сої, да, от площа. Кукурузу ту саму, ну блін. А от соя насчет цього, та ще як вона, так знаєте, підсипає доволі непогано, це починаємо з раннім. То почему бы и нет? Сейчас оце вже точно, сейчас все знаємо. Ти що, бомба, тільки треба сейчас нас тут організувати процес. Ну, якраз воно так і вийде, бо треба буде нам за Васильком отлучитися, а комбайнер поїде нашою технічкою додому. Ми на базі, охрана, не дремлет. Так, оце по прицепу ще хотів, так сказати, під цей трактор, це, ну я не знаю, скільки там тонн. Ну саме що інтересно, він його не чувствує. 14 тонн колись пшениці в оцьому прицепі було, це ще МТЗоном його тягали 892-м. То, ну прикиньте, 14 тонн для того 892 і 14 тонн для цього. Тобто я оце їду з гори, ну, ні торможу, нічого, тобто він іде, як ото, знаєте, як по Київ-Харків, грубо говоря. Чітко. Це якраз прицепчик під нього ідеально. А під МТЗони, як сповню, то його отак, отак, отак. Аби ще єврофаркоп був, там же ж у нас петля, не єврофаркоп, а європетля. Бо у нас оця ж обична, совдеповська, там вкручена. Ну вона на болту, можна було б якоби поміняти. Тільки ж де його взяти, то єврофаркоп такий самий, щоб по діаметру, щоб під навіску ж цю, не під навіску, а під тяговий брус. Щоб чотенько було так тільки чикс. Бо це на поворотах, на розворотах, то лі підклинє, ну коротше, щось підтріскує. Воно, я думаю, виробиться со временем, як палець із носу у пальця буде, то воно буде нормально. Ну а поки маємо, що маємо. Так, народ, до головного ще осталося як мінімум скількись 15 часів сьогодні і скількись часів зранку. Ну вже дознімемо, доведемо до кондиції, знаєте, щоб як ото. А як там, муха носа не підточить, чи хто вусу? Комар носа не підточить, во! Не забудьте поставити лайкос, напишете коментар, кому не западло. А я їду на базу. Не знаю, десь порядка десь 12 годин ночі. А ми працюємо. Бо нам же ж треба узнати результат. Возможності зважити на вісах в нас немає. В нас є ваги, які можуть зважити через бег. Ми цим завтра і займемося. Сьогодні наша задача загрузити у беги. Загрузити у беги. Вийшов повнющий, он, дивіться, повнющий газон.
Це все завтра зважимо і будемо розуміти. Комбайник на місці.
Сьогодні зважу.
Що-що?
Сьогодні зважу.
Сьогодні будемо важити? Вовочка казав, ніхто косить не буде.
Та ні. Вовочка на другому плані.
Ха-ха-ха-ха. Потихеньку, не спіша, зато не лопатами. Знаєте, хтось каже, це ви там якісь там такі, сякі, пересякі, то тому протруйника в того нема, в того там комбайна немає. Це чисто, це, знаєте, моя ініціатива, а ініціатива Гергеле ініціатора. Запомніть цю фразу раз і навсегда. От я хочу просто понять, ми стартуємо з першої ранньої сої, да, от, допустим, і ми зараз зважимо, і ми зрозуміємо, ага, якщо в нас рання там 2 тони, ага, значить пізніша буде краща. Отаким макаром. А це все ми узнаємо в кінці відео, як то говориться, да? Точну, чітку, конкретну врожайність. Погана, хороша і так далі. Я думаю, 100%, судячи по газіку, знаючи свого газіка, тут 100% 2 тони, мільйонних процентів, 2 тони 100%, мільйон процентів є, але тут буде більше. Тут буде більше.
Ти ж покажи, чого газик. Що ти на нього газик кажеш?
Та всі ж знають.
А, ти знаєш?
Ну, хто не знає, покажу. Це ж тільки в нас таке. Ночі ми работаємо. Работаємо, негри. Сонце вже лягло. І оце бачите? Комбайн мощніший. Зерно хороше, хороше. Дивіться, зверніть увагу, дивіться. Дивіться, яке хороше зерно. Але оце стрючок присутній. А якщо калібронуть, буде взагалі красота. Стрючок присутній, а присутній він чого? Я б сказав би чого, але не можу. Я не комбайнер. У мене тільки є права на комбайн. Так, все, ми цей бек зараз заворачуємо, одвозимо і підключаємо наступний. Васильок юморист каже, може протравимо заодно? Кажу, ні. А, блін, ключі там закриті.
Ти стрючки, то можна і калібрувати.
Цей. Оце дивіться. Якщо не зважаючи на цю протравку, от в даному випадку, ну, в принципі, я мог би сказати, що навіть ідеально наша система працює без ніякого втручання, скажімо так. Да? Тут осипеться, Тут ось кузов підняли, он дивіться, повнющий кузов, другий бек пішов. Якоби з даною задачею взагалі ідеально все справляється. І, до речі, не б'є, отам хто що там думає, що шнек б'є сою там і проче, проче. Дивіться, у Галтехі зроблений, от дивіться, бачите? Він не круглий, а гранями, чи як правильно його назвати, воно йде не вроді би труба, але не трубою.
Гранями, гранями.
І тут ось достаєш, дивіться, ціленьке зерно. Те, що побив комбайн, ну побив комбайн. Але це не шнек. Насчет цього чітко. А от з протравкою, то були в нас возникали отакі певні моменти, нюанси. Ну ми їх якоби устранили, протравили пшеничку, все було добре. Якось так. Ну ось на вулиці працюємо. Що там, Васильок? Вода тече? Бачите, як сипеться.
Це не пшениця. Ця повеселей.
А воно ж кругленьке, воно й тече. Все, работаємо, негри, сонце високо, а завтра зранку зустрінемося. Лайкосик, не забувайте. Васильок мені тільки що каже, що ти, каже, ще досі не озвучив, каже, що в тебе тут в тандемі працює два галтеха. Один бортзагрузчик і Васильок он сидить, а один же ж то погрузчик, да? Це ж, ну ви ж самі розумієте, реклама, да? На правах. Так я вам оце все діло показую. Тут галтех, там галтех. Каже Васильок, що соя це не пшениця, соя котиться. А пшениця такое. Захотіла котиться, захотіла ні. Все, хорош. Подходиш до рычажка, тільки чирік. Все. Відвозим. Ну що, пацанчики, вийшов повний газон. Нагепали ми його з того прицепа, з отого, ну бачите, воно, зеленого. Вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бегів. І ось чуть-чуть. Навіть, щоб ви понімали, навіть два бега було по тоні з копійками. Не знаю тільки, який, наверное, отой, той повний. І оцей, наверное. В общем, переважили. Батя з Васильком. Васильок знімав з вісів, батя писав, я там у руля. В общем, дивіться, що у нас вийшло.
7 тонн, ось, 7 тонн 23 кілограма, це в нас вийшло з ділянки 2,6 гектара. Приблизна врожай, ну, майже можна сказати, точно, тож була приблизна, коли я казав, що на кучі, на кузовку, гляньте, воно то така купка, ото була приблизна. А це вже якоби точна. Я там таке розділив, по-моєму, повинно вийти десь 2,7. Хто там? 2,7 тонни з гектара, тобто 27 центнерів врожайність сої. Оце отак. Все ось прозоро, все ось ми собі наважили. Ну, коротше, щоб ви розуміли. Доволі, це не то, що доволі, це бомба. Це бомба. При цьому році усі, блін, плюються на ту сою. Ця насипала. Зараз комбайна обслуговуємо і їдемо молотить далі. Подивимося, що там. Ну, це, скажімо так, із цих трьох сой, які нам треба брати, мені кажеться, вона сама хужіша була. Середня, збрехав, середня. Хужіша буде Краун. А краще, мені кажеться, буде Аполло. Ну, опять же ж, подивимося після комбайна. На жаль, подальше нам змоги отак, <laughs> як оце ми заморочилися, в нас змоги немає, щоб його це все діло переважити. Буде як буде, воно сразу буде видно, краще чи гірше. Але от по даній сої по 53 тисячі, яка має назву Отава, результат отакий. Зерно доволі гарне, зерно причудове, ви дивіться. А якщо його калібронуть, бачите, і половинка є. Ну, це після комбайна, да? А якщо його калібронуть і одебрати одне в одну, га? Красота. Так що це отакий. Я задоволений. Ну, куди краще. При цьому то році. Ні, краще то є, куди там і 3, і 3,5, і 4. У нас ніколи таких врожаїв сумасшедших не було, я казав все время. У нас був самий найкращий результат, це 3,2 тонни. Все. А тут 2,7 при цьому році. Да ну. Їдемо далі. Не перемикайтесь, підписуйтесь. Наступне відео вже побачите, як ми збираємо Аполло, сою і Краун. Всім пока, зустрінемося в нових відео.